Так, друзі, всім привіт. Стояв у мене ось такий німецький станочок, який я поміняв у свого товариша на свій різьбонарізний. Але не було від нього тумби, підошви самого столика. Знайшли ми ось таку тумбу від сверлильного станочка. Віддали її на шліфовочку, пошліфували саму поверхню ось так у нас після шліфовки. І зробили мені ось таку перехідну плиту. Отвори тут були, кріплення до стола вже були, але сьогодні я сверлив вже по місцю і нарізав різьбу під кріплення самої колони. Ось також сьогодні під частотний перетворювач вирізав ось тут у чавуні ось такий отвір, бо буде тут стояти у нас частотний перетворювач. Потім зробимо якусь сюди ще панельку, бо рідна вже сюди панелька не підійде. Ось так у нас буде частотний перетворювач стояти. Тут зробиться этот самий панелька, бо ось рідна панелька, ось рідна електрика з цієї тумби. Ну, внутрішності всі будуть вибрасуватись. Ця панелька також нам вже не підходить, будемо нову вирізати. Ось цю задню стінку залишимо, почистимо, пофарбуємо. Ну і нижню панель також залишимо. Ну, це контактор, це все запобіжники, все це звідси поубирається. Також стояв на цьому станочку, коли я забрав, ось такий електродвигун. Але я нещодавно знайшов новенький двигун такого ж самого розміру. Шків підійшов рідний з того двигуна, але цей двигунчик трошки посвіжіше. Ну, він взагалі новий, не працював. Єдине, що треба буде зробити сюди кришечку на вентилятор. Або взагалі його знімемо. Я не думаю, що він там буде, цей моторчик, сильно грітися при роботі. Ну, звісно, якщо на підприємство кудись станочок, тоді треба обдув. А якщо просверлити раз там в місяць в майстерні якісь отвори, то в принципі він не дуже і потрібен.
Так що, друзі, продовжую збирати німецького станочка. Це молодший брат цього станка. Я все ніяк не можу знайти марку і модель цього станка. Впевнений, що станок на 90% німецький, бо на тому підприємстві, коли я викуповував ці станки, там були одні німці. А цей не можу досі знайти марку та хоча б марку. А ще б модель би узнати взагалі було б чудово. Так що якось отак. Будемо потрошки збирати, потім покажу, що у нас вийде. Так, ну ось все, розібрав я електрику рідну. Значить, це у нас нижня панелька. Треба її відчухати, пофарбувати. Це у нас задня панелька. Також ще буде працювати. Ну, залишилося такий контактор на 380 вольт. Не знаю, може, десь знадобиться. Колодочку таку залишимо собі. Ну, а це вже піде в сміття. Запобіжники, вони вже, я думаю, що нікому не потрібні. Ця панелька також, ну, кнопки, може, ще є оці бокові, може, і працюють. Тут якийсь був тумблер ще, освіщення написано, він вже зламаний. Так що піде це все, мабуть, в сміття. Ну, а це залишаємо, будемо робити далі. Так, треба там трошки з одного краю перехідну плиту під наш сверлильний станочок трошки підрізати. Там буквально міліметрів 6-7. Тому зажав ось такими зажимами нашу плиточку. Зараз по пів міліметра, по міліметру десь за прохід трошки зріжемо, щоб воно було на станочку трошки равномірно, бо там ось та площадка посверлена не дуже равномірно. Ось звідси, з цього краю до отворів і з цього краю до отворів трошки різна відстань. Тому у нас плиточка трошечки виглядає з одного боку. Тому зараз підріжемо, буде трошки красивіше.
Так, поставив трохи менше за діаметром фрезу та зменшив обороти. І стало трошки м'якіше працювати. Бо там чи фреза трошки вже тупувата на торці, чи я її підпалив вже, бо режими різання ще досі не знаю. Так, підбираю на глаз, можна сказати. І зараз за прохід знімаю 1 мм. Фреза по діаметру чуть більша, ніж сама пластина перехідна. І так от на мінімальній подачі на авто з невеликими обертами ріже. Так, ну ось все, рівномірно вийшла тепер відстань, бо тут трошки виступала за того, що відстань між отворами ось тут і ось тут трошки різна. Робили по осівій, тому довелось трошки підрізати нашу плитку. Зараз будемо фарбувати та збирати далі. Так, друзі, ну ось такий красунчик у нас получився. Значить, тумба взята з іншого станка, перероблена електрика повністю, зроблена на 220 через частотний перетворювач. Ось так він у нас включається. Зараз. Так він включається. Плавно набирає оберти. Зараз максимальні оберти стоять. Можна трошечки зменшити. Можна зменшити майже до мінімальних, але зупинити дуже важко. Ось так працює. Вимикається, працює також у нас є реверс. Значить, ну і це <clears throat> вимикається повністю мережа. Або вмикається.
Значить, патрон тут зараз стоїть у нас ось такий самозажимний, безключовий. Можна зажати сверла від 5 до 6 мм. Конус у нас тут B6. Я б, звісно, мабуть, якщо б залишав би собі, можна було переробити цей конус, бо тут ось є. Зараз він трошечки сам конус підбиває, індикатор ставив на самий початок конуса, показує там щось в районі однієї сотки. Але сам конус трошечки кривенько якось зроблений, що може ще й патрон трошки додає, що патрон все-таки майже до десятки десь гуляє. А з самої пінолі виходить вал розміром десь 16,5 мм. Тому під цю піноль, може, тут рідний був патрон, B16 можна зробити сюди шпіндель під B16. Буде патрончик набагато більший, з можливістю зажимати більше сверла. Значить, так, тут у нас пошліфована поверхня. Це у нас плита перехідна, також шліфована з обох боків. Значить, двигун ми поставили новенький зі зберігання. Що тут ще було зроблено? Тут дуже цікавий механізм ось цієї ручки. Можна, щоб для було удобно, наприклад, там якусь одну операцію робити, можна цю ручку переставити положення в інше. Там стоять така зубчата система цікава. Зажимаєте, і у вас вже положення ручки вже як вам удобно. Можна переставляти під різні положення. Також тут дуже цікавий механізм натягу пружини возврату пінолі. Ось така там також тріщоточка стоїть. Можна трошечки зараз однією рукою просто треба тримати ручку. І тут ось цим ключом переставляється, натягається пружина, там також стоять зубчики, фрикціон. Якщо перетягнули, виходить в крайньому положенні. Ось, бачите, тріщить, воно перескакує в положення, яке йому потрібно. Дуже цікава Така зроблена варіант такий на тому большому станку також так само зроблено. І перекидання ручки, і натяг возвратної пружини. І ось тут я таких механізмів на радянських станках не бачив. Чи станочок у нас німецький, марку не можу знайти, але впевнений, що це імпорт 50-х, десь 60-х років, бо з того підприємства, де я забирав цей станок, в основному всі токарні, фрезерні верстати були німецького походження. Так що якось отак. Зараз я спробуємо, як завжди, поставив сверло, яке найменше знайшов у себе в майстерні. Це у нас 2,5 мм. Зажав в тисочки старий зламаний різець. Товщина його у нас виходить десь 13 мм. Зараз спробуємо його просверлити на цьому станочку. Чекаємо наші оберти. Державочка наскрізь просверлена. Наскрізь Так що, друзі, ось такий станочок получився. Тут у нас ще бабка піднімається завдяки рейці, щось схоже на 2 NS12. Ось така рейка. Ось такий тут під квадрат. Этот самий механізм, шестерня. Ось тут зажим. Так відпускається і ключиком піднімається наша бабка вниз або вгору. Так що ось такий станочок. Кого зацікавить, в описі під відео залишу свої контакти. Може, домовимось, можу продати. Ось такий чудовий красень. Дякую всім за увагу. Всім пока.